Всім доброго дня! Захотів я показати, як я видобуваю пергу зі сотів. Ось вже певний процес відбувся. В такому кульочку знаходилася суш в морозильній камері. Так я її дроблю. Ось, і вже навіть дещо намолов. Ось така фракція відбувається, скажімо, перги. Просіваю на такому ситі. Ось перга. Оце віск. Віск, напевно. І перга. Її ще буду просівати. Отако просіваю. Але хочу піти на вулицю, у нас трошки вітряно є, і решта фракції, яку не просівається через оце сито, просію на вітрі. Ось, а тут цей банячок треба буде просівати. Отак розбиваю воно. Покажу, в принципі, самий процес. Звичайний комбайн. Закриваю кришечку. Ось. Прикриваю рукою, бо не пам'ятаю, де вже ділося. Там це верхня кришка і ось такий процес. Бачу, щось воно підбиває догори. Поправлю. І ось що, ось що відбулося. Ще трошки подроблю її і, відповідно, в принципі, гарно перебиває. Ось витягую і всипаю сюди. Ай, впав мені. Рукою не підтримую. Ось такий банячок у мене вийшов з кульочка перги. Тут так само треба перебрати пергу, тому що десь попадається і сміття, скажімо, віск, кокони. В домашніх умовах для своєї сім'ї і родини, я думаю, це достатньо. Ладно, всім успіхів, будьте здорові, споживайте пергу і не хворійте.